Ну, говорю прямо, клінічний ідіотизм. По-іншому я не можу назвати запровадження довічного ПЕПу. Це немає в жодній країні Європи. Ще раз, жодній. Там в середньому, ну, люди, які обіймаються, йдуть з посади, ну, приблизно там за ними слідкують там приблизно 3 роки. Цього достатньо, як на мене. У нас же клінічний ідіотизм. <laughs> Я не можу просто читати, що вони там понаприймали. Тобто довічно і твої діти, і твої там родичі підпадають під ПЕП. І як правильно сказав дипломат Валерій Чалий, якого важко запідозрити взагалі в тому, що він колишній посол Сполучених Штатів Америки, я у себе в Фейсбуці його коментар повісив, що тепер фактично всі злочинці. З червоною карткою тепер будуть ходити. Тобто бізнесом ти не зможеш займатися, платежі твої будуть блокуватися. Ось, тобто очікувати притомних людей у владі, я думаю, зась, тому що ну хто буде себе так підставляти, що ти ну попрацюєш депутатом, а потім ти все життя будеш, знаєте, як раб на галерах, як правильно ще один колишній депутат написав, навіть у злочинців є, <laughs> знаєте, реабілітація, у тебе є погашена судимість і все, і ти вільна людина, <laughs> умовно кажучи. Це перше, що це, але клінічний ідіотизм на цьому не закінчився. Вони ще розповсюдили, автоматично розповсюдили цей довічний ПЕП на всіх, ще раз підкреслюю, державних службовців, які коли-небудь в незалежній Україні працювали на державу, що є прямим порушенням Конституції України, де чітко заявлено, що закон не має зворотньої дії. Тобто нові прийняті закони не можуть розповсюджуватись на події, які сталися до прийняття закону, будь-якого закону. Ну, тобто клінічний ідіотизм там деяких активістів, які навколо цього бігали, в тому числі розповідаючи, що це вимоги в ЄС, немає там таких вимог, це відверта брехня. І пан Чалий правильно говорить, що цим будуть користуватися тепер не тільки наші друзі, а й наші вороги, фактично підвищуючи будь-якого державного службовця, знаєте, ну хтось, знаєте, 20 років тому був депутатом, зараз займається зовсім іншими справами. Там, да, а тепер здрасті, тепер ти злочинець, виявляється, що ти там, ну, депутати ж різні, не всі крадуть, знаєте, деякі там реально на зарплату працювали, я знаю багатьох, тому я завжди так, знаєте, огульно не говорю, не всі крали і так далі. Тепер вони злочинці.
Фактично їх діти тепер під ударом. Чуєте мене? Тепер що буде відбуватися? Тепер будуть розлучатися, щоб не підставляти дружин. Більш того, можливо, навіть відмовлятися від своїх дітей офіційно. Ну, для того, щоб вони, вибачте, вони не були підставлені. От до чого, це, знаєте, угар популізму, ідіотизму, клінічного ідіотизму і деяких активістів, які це все просувають на грантах, так? Я вважаю, що боротьба з корупцією – це прерогатива правоохоронних органів. За 3 роки після того, як людина пішла з посади, можна отримати всю інформацію. А так ми тепер загрожуємо, що у нас у владу будуть йти відверті аферисти, ноунейми, яким немає чого втрачати, так? Які не в біса в цьому житті не робили. Ну, як в цьому парламенті, знаєте, різні там фотографи, дай Боже, що фотографи. Фотограф, що знаєте, що це людина хоча б чимось займалася, там приватний підприємець. А так відвертих будуть шукати, вибачте, якихось бомжів, які не потріб, які ніколи в житті своєму нічого взагалі не робили, і будуть ставити на посади. І це якість державного управління сильно зменшиться. А тут же ж питання в армію ж, що стосується армії, а армія ж теж підпадає під ПЕПи. Тобто ці, які були мобілізовані, тепер, ну, вони не планували зв'язувати життя з політикою, з чимось. Тепер вони теж вже фактично стають пепами. Да? Ну, ви уявляєте ідіотизм ситуації, клінічний ідіотизм, так? Тому що вони ж державними службовцями вважаються. Тому я це цензурно просто ще на вашому каналі свій коментар, тому що я думаю, що глядачі розуміють, ну хто розуміє, про що йдеться, що в мене значно важчі слова на цей клінічний ідіотизм. За три, вони ж розповсюдили, я ж кажу, вони ж розповсюдили на тих, хто ще був до цього. Ні, зараз будуть розлучатися, відмовлятися від дітей, будуть у нас самотні, будуть відмовлятися, я думаю, від родичів в тому числі і так далі. Ну уявляєте ідіотизм ситуації. Тим більше Євросоюз на що ніхто не бере. І це раз, і по-друге, ми повинні розуміти, як правильно пан Чалий говорить, так вороги теж будуть цим користуватися, притискувати будь-яку людину, там, Угорщина, наприклад, що там немає проросійських ворогів, які там можуть це зробити. Ну от на нас тиснути буде. Ну, я думаю, що цей закон буде все рівно при подачі в Конституційний суд, він буде скасований, тому що це відверто порушення Конституції. Точно буде мінятися, але Верховна Рада нинішнього складу продемонструвала відвертий клінічний ідіотизм. Я по-іншому це не можу назвати. Ну, що тут, знаєте, половину законів треба просто скасовувати те, що вони там понаприймали.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.